З початком повномасштабної війни в Україні стало значно більше безпритульних тварин. І добре, що знаходяться милосердні люди, які виявляють бажання поділитися власною домівкою і своєю любов'ю з чотирилапими. Проте відтепер знайти собі домашнього улюбленця стало значно легше завдяки проєкту GladPet. GladPet – це всеукраїнський ресурс, завдяки якому кожен бажаючий може допомогти безхатній тваринці знайти свою родину, а також подарувати свою любов та турботу. На сайті можна переглянути фото, прочитати коротку історію кожного чотирилапого, дізнатися особливості поведінки та умови прилаштування. Зокрема, відтепер тут можна побачити і пухнастиків, якими опікується комунальне підприємство «Спецсервіс Кременчук». Завдяки GladPet тисячі тварин отримали другий шанс на щасливе життя, а люди – можливість знайти вірного друга, який даруватиме радість і тепло кожного дня. А для тих, хто не має можливості забрати кота чи собаку додому, проте має бажання робити добрі та важливі вчинки, є варіант стати волонтером та займатися суспільно корисною діяльністю. Станьте частиною великої спільноти небайдужих людей, які разом творять добро і допомагають тим, хто цього потребує. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.